Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, вчора таких би накаркала. З'їла ту рибу з бульбою, дала часнику туди, солі. Я так вночі гонила в туалет, мене так палило, що я вам не можу передати. Правду ви казали. Галино, бери каністру біля ліжка і лягай спати. Так і було, кавалерка. Але скажу вам тако, я хіба очі відкрила, а на дворі в нас, покажи, Віталік, весна сама настояща.
Ну.
Пташки цвірінькають, а так тепло, вітер. Я пішла на балкон, ну взагалі теплота. Так що, кавалерочка, хто ще не встав, вставайте, то сі не прийде і ніц за вас не робить. То є все брехня, вам так по правді скажу. Як ми самі не стріпаємося, не візьмемося до роботи, не зробимо порядки, повипираємо, їсти наваримо, за нас ніхто не зробить. Так що вставайте, файно сі стріпайте, кавалерка, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці квутка файно вителяпайте і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу, вже навіть не хочеться тої зимової куртки тягнути на себе, бо на дворі настояща весна. І читаю ваші, кавалерка, коментарі, і ви всі кажете, що Віталіка рецепт кращий на хек, ніж мій. Ну, не будемо е, зволікати. Іду зараз приготую того хека, а вже потім піду, знаєте, в душ, приведу себе в порядок і вже підемо з тої хати. Знаєш, Віталік, який хек буде?
Які?
Так, як ти казав, пересмажити хек, посмажити окремо цибульку, моркву, викласти шарами, залити соком томатним або пастою, і то кажуть, що є смакота.
Мгм.
Так що, бачиш, кавалерка тебе підтримала і сказала: Віталій правий, робіть Галину так. Так що, кавалерочка, я до кухні, а ви всі хочете, не хочете, мусимо вставати, стріпуватись і братися до роботи. Всім гарного, кавалерочка, мирного і позитивного дня. А я йду на кухню до роботи.
Я вам, кавалерка, скажу тако. Читала ваші коментарі, ви сказали, що Віталіка рецепт хека з цибулькою з морквою, з морквою набагато смачніший, ніж той, що я говорила, що я приготую. Одним словом, в мене хек ще вчора був замаринований. Я його обсмажую хек з двох сторін до золотистої скоринки. Такий, такий, щоб хек був такий дуже добре засмажений. Кавалерка, все роблю так, як ви мені писали. Я це готую, до речі, перший раз, ніколи ще так не готувала, але на вигляд вже бачу, що буде дуже-дуже смачно. Так, кавалерка, тепер беру, е, ріжу на півкільця цибулю. Я взяла таку велику цибулю, бо я люблю, коли є багато цибулі і моркви. Не знаю, як Віталік любить, але я так люблю і роблю, ну, так, як е, має бути. Багато так цибулі і моркви треба всмажити. Тут, знаєте, одною рукою смажу рибу, другою рукою нарізаю цибулю і моркву. Але я, кавалерка, думаю, що так всі готують, то я не одна. Знаєте, завжди кожна жінка, коли готує їсти, спішить, бо має ще щось зробити, ще щось робити, а я ще глипаю на годинник, а на годиннику вже майже десята година, а я ще не купана, хек не приготовлений. Одним словом, починаю вже потрошки нервуватися. Але риба, до речі, хек дуже-дуже швидко смажиться. Так, беру терку, натираю моркву. Моркву, моркви багато не терла, морква така солодка, така оранжева є, ну дуже смачна, до речі, морква. Віталій купляв її в сільпо. Ну і тепер вже хек посмажився. Я його всього викладаю на тарілку з салфеткою, щоб салфетка втягнула олію зайву. І починаю бра, ні, беру сковорідку другу і зараз буду обсмажувати цибульку і моркву. Ви знаєте, кавалерка, до тої плитки все одно не можу привикнути. Дам менше — не смажиться, дам більше — починає смажитись. Одним словом, я вам скажу тако, кавалерка, коломийка, бо по-інакшому ніяк не скажеш. Так, там в умивальнику стоїть каструлька, беру чисту сковорідку, наливаю олію і висипаю зразу моркву і цибулю. І вона в мене смажиться. Тут теж кіно було, тому що кавалерка була впевнена, що в мене є томатна паста, тобто сацебелі. Ну, а як виявилося, в мене її немає. Тому цибулька, морква смажиться, а Галинка дуже-дуже швидко біжить в магазин, бо треба купити сацебелі. Але заодно і викинула сміття. Скажу вам, кавалерка, що у нас на дворі настояща зима, в хаті не хочеться сидіти, а просто хочеться бути десь на дворі. Взяла каструльку антипригарну і викладаю е, цибульку, моркву смажену і е, хек, тобто шарами викладаю. Ну і тоді ви казали, що томатну пасту або сік треба розбавити водичкою. Вода в мене була в чайнику вже кип'ячена, і я собі її розводжу з сацебелі, і тоді це все, кавалерочка, заливаю. І воно так апетитно виглядає, що я вам просто не можу передати. Правда, мені здається, що я трошки забагато дала сацебелі. Але нічого, головне, щоб було все смачно. Сіль, перець не давала, тому що сацебелі має гостринку, і перед тим риба в мене гарно замаринована, там є і сіль, і перець, там все є повністю. Ну і тут, кавалерочка, є одне но, ви не написали, скільки хек з цибулькою, з морквою треба було тушити. Тому я зробила на свій розсуд, тому що риба вже готова, все готове, тільки щоб закипіло. Бачите, як воно гарно все вийшло, тоді включаю е, е, плитку і починаю тушити хек з цибулькою, з морквою і сацебелі. Скажу вам тако, тушилося п'ятнадцять хвилин і результат. Все дуже апетитно, смачно, хто бажає таке приготувати, всім смачного. Нема що.